Доброго вечора. Програма «Телевимір» сьогодні загляне за лаштунки політичної науки та державної служби, які є важливими складовими суспільства. Гість програми – кандидат політичних наук Юрій Остапець, декан факультету суспільних наук Ужгородського національного університету. Юрію Олександровичу, доброго вечора. Передусім, прийміть вітання від нашої програми і наших глядачів з нагоди двадцятип'ятиріччя кафедри політології державної служби, які стали предметом нашої такої актуальної розмови сьогодні.
Дякую.
двадцять п'ять років тому факультет суспільних наук був тільки у витоків. І це був зовсім інший час, інший вимір, ми були іншими, але треба було щось зробити. Як ви охарактеризуєте цей період? Як вам тоді починалося, в яких умовах?
Хочу почати з того, що коротко окреслити віхи розвитку нашої кафедри як такої, щоб потім було зрозуміло, як, як, як відбулася еволюція і куди далі весь цей процес рухається. Ну, перш за все, що кафедра була заснована сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року і на базі кафедри колишнього наукового комунізму і отримала назву кафедра політології. Тобто ми, як бачимо, що це було не створення якоїсь нової науки, а це було просто переформатування одного в інше. Ну, це по-перше. По-друге, що сьоме грудня – це дата символічна, адже сьоме грудня в Україні вважається днем місцевого самоврядування, і це дуже близько і дотично до політичної науки. Це був дата заснування. Потім ще один такий етапний, ну, значимий, значимий етап у розвитку кафедри – це є дев'яносто восьмий рік, коли кафедру очолював доцент Володимир Боднар, і кафедра в цей час отримала ліцензію на підготовку фахівців, політологів. Ну, звичайно, що не можна не оминути дві тисячі шостий рік, коли був створений факультет суспільних наук, і кафедра стала однією із факультетостворюючою і, і, і почала працювати саме вже у форматі цього факультету. Ну і, звичайно, це дві тисячі тринадцятий рік, коли кафедра отримала назву «Кафедра політології і державного управління». Це був той рік, коли ми отримали дозвільну ліцензію на підготовку фахівців із магістрів державної служби. Коли почався у Україні процес створення політичної науки, а її називають у нас політологія, тому що в світі існує назва і політична наука. Ну ми чомусь так, як говорять, як дотримуємося того тої назви, яка є традиційною для європейського співтовариства, і ми називаємо її політологією. Ну, звичайно, що перші оці кроки встановлення науки були надзвичайно такими, ну, на мій погляд, на сьогоднішній, на сьогоднішній день вони навіть викликають посмішку, адже тоді не було ні підручників, ні е, журналів спеціальних. Тобто це все починалося на ініціативі тих людей, які е, хотіли, які хотіли е, рухати цю науку, які, ну, скажімо так, ну, закохалися в неї чи як, і мали розуміння те, що без, без науки, яка пояснювала політичні процеси, звичайно, розвиток і розбудова незалежної держави неможлива. Ось це і був той, це і були ті стимули, які і, і стимули, які дали поштовх розвитку цієї науки в нашій державі. І на сьогоднішній день кафедра є досить потужним колективом, який складає, де яка налічує понад п'ятнадцять викладачів, які всі є доцентами, кандидатами наук, докторами, професорами, які підтримують імідж цієї кафедри. І вона займає належне місце серед аналітичних кафедр у нашій державі.
Упродовж цього періоду відбуваються різні суспільні зміни, відбуваються зміни у дисциплінах, відбувається еволюція у розвитку навіть самої науки політології, ну а згодом вже державного управління. На які технології ви опиралися? Що сьогодні доноситься інноваційного для нашого студента, чим його зацікавлює його сучасний викладач?
Ну, перш за все, що слід сказати так, що на, на нинішній день на кафедрі є дві спеціалізації. Це перша спеціалізація – це політична регіоналістика і етнополітика, і друга спеціалізація – це політи, публічна політика і управління. Відповідно до цих спеціалізацій читається цілий ряд цікавих нових курсів, які і допомагають студенту зрозуміти ті процеси, які відбуваються у сучасному соціумі, і в тому числі в регіональному вимірі і так далі. Це такі курси, як теорія міжнародних відносин та геополітика, це технологія політичного процесу, це електоральні процеси сучасності, це етнополітологія, це політичний регіоналізм, теорія політичних партій, партійних систем, аналіз державної політики і так далі. Ось ці всі курси дають змогу нашим студентам зрозуміти те, що відбувається в нашій державі, а також у сучасному світі. Звичайно, що одна із функцій політичної науки – це є формування активного громадянина. Ну, взагалі-то, якщо брати так класично, то громадянин формує процес політичної соціалізації, а от частинкою цього процесу і є саме навчання, виховання у вузах, школах і так далі. Тому наші студенти, які отримують ці курси, то звичайно, що вони розуміють ті процеси, які відбуваються в нашому соціумі. Цього, чого не можна сказати про інші факультети, де, як правило, на це увага практично не звертається. І двадцять п'ять років розвиваючись, Ця наука розвивалася в Україні, а тепер е, припинили викладання, наприклад, цього курсу, який був колись обов'язковим для студентів, які його слухали. Це, звичайно, негативні явища. Я думаю, що прийде час і все буде поставлено на своє місце, тому що в класичних вузах, і можна, якщо брати класичні університети європейські, то там, звичайно, читаються курси, які торкаються цього політичного виховання, виховання громадянина держави, в якій він живе. Без цього неможливо.
Пройдений досить такий е, потужний шлях у розвитку політичної науки в регіоні, в університеті, будемо вважати, як в університеті класичному. Але на ті всі зміни, які десь, можливо, і впливають не зовсім позитивно на цей розвиток, як реагують працівники кафедри, чи вони висловлюють свою думку, чи якісь пропозиції даються міністерству щодо вдосконалення?
З дев'яносто восьмого року на сьогоднішній день у нас захищено понад п'ятнадцять кандидатських дисертацій нашими аспірантами, здобувачами, які працювали, працювали із викладачами нашої кафедри. Це, це високий показник, і тому ми і продовжуємо працювати, працювати в тому, в цьому напрямку. Так що, якщо говорити про підготовку от таких от висококваліфікованих фахівців, то я вважаю, що робота поставлена на досить таки хорошому рівні. Що торкається е, політологів діючих, діючих, ну, е, ну, Закарпаття такий цікавий регіон, що е, ну, я навіть не тому, що це Закарпаття, тому що це регіон, це регіон досить маленький. І, як правило, фах політолога, фахівець-політолог не завжди може працювати діючим практичним політологом. Тому що як це прерогатива великих урбанізованих міст, де можна бути політтехнологом, займатися політтехнологіями на рівні регіонів таких маленьких, як Закарпаття, Чернівці, це, це звичайно складно. Тому наші випускники, вони знаходять себе дещо по-іншому. Дуже багато з них займаються політичною журналістикою. Наші випускники, які ось і ну, працюють на телебаченні, радіо, газети і так далі. Дуже багато наших випускників працює в органах державної влади і місцевого самоврядування. Ну, я не говорю вже про те, що багато працює у політичних, політичних партіях, дехто, хтось працює у аналітичних структурах. Ну і, звичайно, ряд випускників працюють викладачами різного рівня, хтось вчителем школи і так далі. Ось такі, ось таке поле задіяності наших фахівців. Тому, я думаю, поява практичних політиків – це майбутнє не тільки нашого регіону, а й майбутнє нашої держави, коли треба буде робити Такі от високопрофесіональні фахові вибори, коли треба робити буде такий хороший, класний аналіз, коли треба робити глибокі, фундаментальні, але правдиві соціологічні дослідження. Це все попереду. Тому я думаю, що ті, хто працює у нас, хто учиться у нас, і той, хто хоче або любить цю, любить цю науку і прийшов сюди за покликанням, він завжди знайде собі місце у житті, і цей фах дозволить зробити йому хорошу таку кар'єру і бути успішною людиною.
Так склалося, що Україна живе в період суцільних реформ, і це дуже непросто. І зміна, скажімо, адміністративно-територіального устрою, реформа самоврядних органів, і водночас якісь нові кроки в державному управлінні. Як сприймається цей період, як доноситься до сучасного студента те, що має завтра відбутися і до чого вони мають бути готові?
Політологія хоч і не є на сьогодні день обов'язковим предметом, але на гуманітарних факультетах вона все-таки викладається. І, звичайно, там також кафедра, виходячи із тих процесів суспільно-політичних, які є у нашій державі, вона, вона поставила у навчальну програму такі лекції, які торкаються саме цих процесів. Це, перш за все, громадянське суспільство, це проблематика, яка пов'язана із місцевим самоврядуванням і, і, і регіональним розвитком. Ну і це проблематика, яка пов'язана із самою, із самою політичною системою України, і з тим, як вона побудована, як вона функціонує. Ну, що торкається адміністративної реформи, то це процес надзвичайно складний, не тільки в Україні почався. І, як ми вже говоримо, як ми чуємо по телебаченню, що навіть місцеві органи, ну, говорять, що місцеві органи влади, які обралися в дві тисячі п'ятнадцятому році, мають бути обраними на два роки, якщо ця адміністративна реформа відбудеться. Але якщо говорити про цю адміністративну реформу, то тут немає її, немає в суспільстві її хорошого інформаційного супроводу. Тобто про неї практично зараз дуже мало знають. З свого боку, що торкається нашої кафедри, ми робимо, ми, звичайно, нашим студентам це все пояснюємо. У дві тисячі тринадцятому році ми почали готувати магістрів за спеціальністю «Державна служба». А з дві тисячі п'ятнадцятого року ми розпочали готувати також магістрів із спеціальності державна, державне управління, спеціальність електронне врядування. Ну, я хочу сказати, що це, ну, Підготовка тих, хто в майбутньому або хто нині займається управлінською діяльністю, або хто в майбутньому хоче і буде нею займатися. У контексті адміністративної реформи, у контексті реформи державної служби і в контексті того, що зараз буде прийнятий новий закон про державну службу, де відбудеться часткове скорочення державних службовців. І, звичайно, там буде поставлена вимога, що державний службовець має, має мати відповідну освіту. Тому що на сьогоднішній день у нас прийнято так, що хто десь зміг туди прийти працювати, той там і працює. Треба, щоб працювали там фахівці і, звичайно, ось підготовка таких фахівців. І є також одна із, один із напрямків діяльності нашої кафедри. Це тільки початок в дві тисячі тринадцятому році, тому для того, щоб пройти цей шлях, це е, треба багато чого зробити. Але я думаю, це все реально, тому, тому що як колись починалося в дев'яностих роках становлення політичної науки, так і можемо сказати, що прийде час, що і цей напрям буде доволі розвинуто на нашій кафедрі потужно.
Чи сьогодні активно, скажімо, місцеві органи самоврядування вливаються в цей процес, цікавляться?
Я сказав би, що поки що місцеві органи, органи влади якось без ініціативи сприймають ці всі нові технології, тому що вони до певної міри, ну, порушують певні ті усталені принципи, на яких будувалася ця, ця система, міс, система місцевої, місцевої влади. А систему як дуже злам, ну, зла, зламати або переформатувати, ну, не, не так просто, тому що то тому е, слід сказати, що все це ще попереду. І з обранням нових, нових оцих от, і, і з обранням нових рад, тому що вони є новими суто в тому плані, що багато змінено особистостей, які потрапили. Це також крок до того, що я думаю, що реформування все буде відбуватися, тому що по-іншому далі просто жити неможливо. Якщо і далі продовжувати так, як було дотепер, то це шлях в нікуди. І тому ми стали на сьогоднішній день перед, перед тим, що або е, змінюватися і щось робити, або ще буде просто гірше з кожним днем.
Як позиціонують суспільні науки у світі? Тобто, яка там оцінка надається тим знанням, як воно розвивається, який взаємозв'язок із суспільством?
Всі науки, які є, вони мають право на своє гідне існування, тому і вони всі виконують ті функції, які на них покладені, тому що вони готують тих фахівців, які потрібні для суспільства.
Тому якщо десь до певної міри, чому я говорю так, тому що якщо десь до певної міри у нас на сьогоднішній, на сьогодні, на нинішній день якесь негативне ставлення до цих наук, то я вважаю, це знову ж таки це неправильно і це буде в перспективі виправлено. Ну, до цих наук ми можемо віднести ту ж саму соціологію, яку називають дзеркалом суспільства. Наука, яка дозволяє суспільству бачити себе. Ну, звичайно, що ці фахівці потрібні і їх готують, і вона бурхливо розвивається, особливо в Сполучених Штатах Америки. Якщо говорити про, знову ж таки, про, вернемо, повертаємося до нас, то ви бачите, що у нас є тільки вибори, так от там і, і говориться про те, що соціологія, одні зробили такі результати, інші зробили такі результати. І е, одні ті самі вибори, одні ті самі екзитполи, але кардинально різні результати. Знову це неправильно. Але це не значить, що, це не значить, що, що е, знову ж таки, ця наука нам не потрібна. Просто ми не прийшли ще до того, до того процесу, який до, до інституалізації цієї науки на, на хорошому, на, на, на хорошому належному рівні, до е, нормативного забезпечення того, щоб не було таких от е, е, неправильних досліджень. Тому що, для прикладу, у Польщі, якщо соціолог дає неправильний рейтинг, то він може бути оштрафований на дуже великі, дуже велику суму злотих. І, звичайно, що там ті, ті, хто проводять дослідження, вони бояться, перш за все, за те, що будуть, оштраф... будуть наказані так, матеріально. Більше того, останні вибори, які були в Польщі до парламенту, після екзитполу привітали переможця і ніяких конфліктів не було. Це соціологія. Якщо брати психологію, це також та наука, яка також потрібна суспільству, особливо суспільству, яке знаходиться у, у, такий, у процесі трансформації, де, як правило, немає якихось усталених норм, цінностей, де людина інколи може почувати себе поодиноко. І, звичайно, такі люди потрібні і, на, і в школах, і в дитячих садочках, тому що е, адже в такому суспільстві і на дітей менше увага звертається, і тому багато і в них є зрушень певних у психіці. Це також потрібно. Всі ці науки, вони мають, мають право на існування, але у нас це все, розвиток оцих наук, він відбувався якимось таким бурхливим шляхом, і це робили всі, кому було це потрібно, кому це і не було потрібно. Ну, я говорю, наприклад, про ту саму політологію. Тільки, тільки, тільки но почали говорити про відкриття цих кафедр по відкриття, відкриття, ну, у створенні цієї науки, так політологія відкрилася у всіх вузах, в яких і треба було це, і не треба було це. А це йдеться про те, що це є ну, девальвація фаху як такого. Ну, я приведу приклад. Ми коли виходили із Радянського Союзу, у нас було біля ста п'ятдесяти вузів, із них п'ятнадцять чи скільки університетів було класичних. На сьогоднішній день є понад сімсот, і практично я І багато де з них викладається, де, де з них готують оцих всіх фахівців. Якщо відносити юристів, економістів, то це є перевиробництво. Тому, я ще раз підкреслюю, суспільні науки, вони є важливими для е, суспільства, і е, е, вони мають мати, вони мають е, займати відповідне місце в суспільстві, тому що, як ми, як я підкреслював, вони, кожна з цих наук має свої функції, свої напрямки дія, свої, свої, напряму, свої напрямки впливу на суспільство, ну і без чого, як правило, суспільство існувати не може. Це по-перше. По-друге, що не треба забувати, що не всі можуть бути технократами. Є молоді люди, які по складу розуму є гуманітаріями. І не можна їх всіх, з них з усіх робити інженерів, комп'ютерщиків, математиків, фізиків. Даже. Ну, якщо людина цього не хоче робити, то треба дати їй можливість займатися тою ж самою політикою, чи займатися філософією, чи займатися соціологією, чи психологією.
Будемо вважати, що кафедра політології державного управління пройшла достойний шлях становлення, формування, має своє ім'я, що дуже приємно сьогодні повідомити нашим глядачам. Тому бажаю вам успіхів на цьому шляху.
Дякую за запрошення.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Юрієм Остапцем, деканом факультету суспільних наук Ужгородського національного університету.